Щодо вже остаточного підключення всіх органів, це треба певну процедуру пройти. Відповідно, я впевнений, що певний час ми маємо діяти в той спосіб, як ми і діяли, тільки силами заповідника і підключаючи за необхідності правоохоронні органи, як це сталося вчора. Коли вчергове не допускають заповідник до роботи, ми діємо в подібний спосіб. Коли будуть вже остаточні судові рішення, вони увійдуть в законну силу, я впевнений, буде прийняті державні дії з залученням всіх необхідних органів, в тому числі і виконавчої служби.
Так а зараз чому тут червоні берети? Що треба зробити всередині?
Зараз мова йде про те, що обмежено доступ стороннім особам до території Нижньої Лаври. Повторюся, зараз повністю відкрито доступ і монахи, ченці, і в тому числі і персонал, який там обслуговує, вони там перебувають на тих же підставах, як вони були до цього. Мова йде про те, що в приміщеннях, які не використовуються для релігійних потреб, це готелі, об'єкти харчування, торгівельні точки, виробничі якісь об'єкти, там продовжують знаходитися невідомі особи, не ченці монастиря, які не є членами релігійної громади монастиря. І мова зараз йде про те, щоб повністю припинити перебування там сторонніх осіб і державні об'єкти повернути в користування заповіднику.
Тобто вони досі не виходять навіть сьогодні?
Вони зараз там, ну, щонайменше в трьох об'єктах вони забарикадувалися. І ми сподіваємося, що з часом поліція повністю, ну, відновить користування цими об'єктами.
Тобто вони прямо забарикадувалися, вони не допускають, чи, чи що ви маєте на увазі?
Ну, так, так, вони, це, це їх системна тактика оцих от провокаторів, якими, повірте мені, що навіть самі ченці, вони дуже незадоволені тим, що там відбувається за участю оцих от абсолютно неадекватних або свідомо спровокованих людей. Це, ці люди кидаються, ці люди не відповідають на жодне поставлене питання.